Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як зробити так, щоб при видаленні рядків в таблиці Excel вам не потрібно було заново вводити номери по порядку для записів цієї таблиці. Наприклад, ось таблиця Excel, в якій є п'ять записів. Якщо ми видалимо рядок, в якому міститься третій запис, то нумерація записів порушиться. Після порядкового номеру два одразу буде номер чотири, що є помилкою. Звісно, можна заново проставити нумерацію, це займає небагато часу, але все ж таки, навіщо витрачати час, коли можна за допомогою функції ROW написати формулу, яка буде слідкувати за змінами рядків в таблиці і автоматично проставлятиме порядковий номер для кожного запису. Давайте для початку розглянемо синтаксис функції ROW. Функція ROW повертає номер рядка посилання. Її синтаксис виглядає так. ROW в дужках ставимо посилання на комірку, номер рядка якої ми хочемо отримати. Тобто, якщо ми напишемо ROW дорівнює C десять, то результатом буде десять, адже номер рядка комірки C у нас є десять. Якщо в дужках не вказувати аргумент, то функція поверне номер рядка, в якому введено формулу. Наприклад, якщо в комірці B один написати ROW і просто дужки відкрити і закрити, то результат буде один. Адже формула написана в комірці B один, а номер рядка для комірки B один – це рядок номер один. Тут, я думаю, все зрозуміло. Тепер, знаючи, як працює функція ROW, ми можемо застосувати її до нашої таблиці з працівниками. В комірці А два записуємо наступну формулу. ROW відняти один. В цій формулі ми визначаємо номер поточного рядка, не вказавши аргумент в дужках. І від цього номеру ми віднімаємо один, оскільки над коміркою у нас один рядок відведено для шапки таблиці. Тобто для того, щоб нумерація була правильною, нам потрібно відняти кількість рядків над коміркою, в яку ми вводимо формулу. Тому ми і відняли один. Якби над коміркою було два чи три рядки, то ми віднімали б два або три відповідно.
Далі копіюємо нашу формулу в решту комірок і перевіряємо результат. Тепер при видаленні будь-якого рядка нумерація по порядку не зміниться. Будьте уважні, якщо ваша нумерація починається одразу з першого рядка, то нічого віднімати не потрібно. Просто введіть формулу ROW без зазначення аргументу. Це буде відображати номер рядка для тієї комірки, в якій вона прописана, в якій прописана формула. От і все, друзі. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, пишіть коментарі, щоб це відео стало доступним для більшої аудиторії. До нових зустрічей!